Бронежилет NEPTUN Gen 4 V5. Дивись коротку інструкцію, як закріпити додатковий балістичний захист. Почнемо з балістичного фартуху. Сам фартух має велкро-липучку, яка дає змогу зручно та надійно закріпити його на бронежилеті. Як це зробити? Дуже просто. Відкрийте кишеню, де розташована ваша захисна плита, та закріпіть велкро-липучку фартуха всередині кишені. Також ми додаємо до комплекту утилітарний підсумок-напашник для ваших дрібниць. Закрийте відсік. Перейдемо до балістичного захисту шиї, який закріплюється стропами та фурнітурою на вашому бронежилеті. Все, що потрібно, продіти стропи балістичного захисту шиї в молі систему, розташовану як на передній, так і на задній панелі бронежилету, та закріпити частини захисту між собою велкро-застібкою. Балістичний захист плечей має велкро-застібки, які дозволяють закріпити захист як на плечові стропи, так і на фурнітуру на балістичному захисті шиї. Це дозволяє швидко надіти та зняти захист за відсутністю потреби. Фіксується за допомогою додаткової стропи, яку ви підлаштовуєте за об'ємом вашої руки. Верхня велкро-липучка дає змогу відрегулювати і вибрати правильне положення захисного елемента ваших плечових суглобів. Регулювання розташування основного бронеелементу захисної плити щодо співвідношення вашої летальної зони здійснюється за допомогою плечових строп, які теж мають велкро. Все, що потрібно, відкрити плечові стропи та відрегулювати їх по висоті. Бічний захист тіла, камербанди. В бронежилеті NEPTUN фіксуються за допомогою велкро-липучки позаду. Все, що потрібно, підняти задню панель та закріпити липучку камербанду на велкро. Цей комплект дає вам максимальне покриття захисними елементами, що є важливим на сучасному полі бою.